Голова Волинської ОВА Іван Рудницький ініціював зустріч із головами рад ВПО на Волині для того, аби налагодити системну роботу, щоб кожна людина, чию домівку забрала війна і яка проживає в області, відчула підтримку від держави.
Давайте ми це вже будемо вирішувати так в більш системному підході. В принципі, якби воно мало і відбуватися, тому що має бути а. Комунікація, б. Має передбачатися відповідні кошти на соціальну підтримку в бюджеті обласному і в бюджетах місцевих громад, і воно вже тоді все працює, ви знаєте, які є державні програми, яка, як держава підтримує, і будете повністю мати розуміння, як буде підтримувати обласна рада чи е, відповідні органи місцевого самоврядування.
На зустрічі були присутні голови або представники двадцяти трьох рад в області, чотирьох рад при районних військових адміністраціях, вісімнадцяти при територіальних громадах та ради з питань ВПО при обласній державній адміністрації. Під час розмови Іван Рудницький окреслив своє бачення подальшої роботи із внутрішньо переміщеними особами.
Як я це бачу? Я бачу це таким чином, банально просто. Для того ми тут всі і зібралися. Є питання, які може вирішити волонтери і благодійні організації. Ви їх вирішуєте? Вам голови ер ве а, а вже потім відповідні там структурні підрозділи налагоджують комунікацію, чи ви маєте саму? Ви вирішуєте. Є питання, які вирішує вам держава. Ви знаєте ті програми, люди знають і вони закриваються. А є ж, що місцева влада чи обласна рада, де вона вас має підтримати, розумієте? І де вона має передбачити ті чи інші суми коштів, щоб закрити ці питання. І все.
Мета голови Волинської ОВА Івана Рудницького, щоб для людей, які переїхали з інших регіонів через російську агресію, Волинь стала домівкою.
Моя мета – це все-таки, щоб люди, які на сьогоднішній день приїхали з різних регіонів на Волинь, щоб Волинь їм була, скажімо так, другою маленькою батьківщиною стала, і щоб ви тут залишалися, щоб ви е, народжували дітей, щоб діти ходили в школу, щоб збільшувати геофонд області. Багато громад, по крайній мірі, при зустрічі зі мною, вони в цьому є зацікавлені.
Волонтери ж своєю чергою запевняють, що готові активно допомагати, і аби це робити краще, потрібно знати лише конкретні потреби людей.
Ми можемо допомагати, але це може бути тільки тоді, коли буде певна комунікація. І саме тому, пане голово, те, що ви сказали, тоді, коли буде певний перелік по категоріям людей, кому що як потрібно, тобто ми, ми готові працювати.
Іван Рудницький запевняє, що для підтримки і злагодженої роботи з ВПО в області є всі ресурси. Тому голова Волинської ОВА впевнений, що чітка та налагоджена співпраця принесе хороші результати.